Сьогодні чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Заняття з аплікації, тема заняття «Лісова красуня». Доброго ранку, діти! Діти, давайте з вами спочатку привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви мені, бажаю вам я. Малята, я сьогодні отримала листа від лісових звірят. Якісь лихі люди у, у них в лісі вирубили геть усі ялинки, і звірята дуже засмучені. А я гадаю, що ми можемо їм допомогти. Ми можемо зробити для них аплікацію лісової красуні. Подивіться, ось таку ялиночку сьогодні ми будемо робити. Давайте її розглянемо. Віти ялинки розходяться на дві сторони. Давайте порахуємо, скільки гілочок з лівої сторони. Один, два, три, чотири. Чотири гілочки. А тепер давайте порахуємо гілочки з правої сторони. Одна, дві, три, чотири. По чотири гілочки. Для роботи нам знадобиться блакитний аркуш паперу, ватні диски, клейонка, ганчірочка, пензлик та клей. Перед тим, як почати працювати, давайте спочатку розімнемо наші пальчики. Щоб могли ми працювати, треба пальці розім'яти. Ми долоньки потримо, працювати почнемо. Починаємо працювати. Щоб зробити гілочки ялинки, беремо ватні диски. Ми з вами рахували, скільки гілочок у ялинки? Чотири. Один, два, три, чотири. Це для однієї сторони. Щоб зробити гілочку, беремо диск, згинаємо його навпіл. Щоб він добре тримався, нам потрібно його трошечки приклеїти. Ось так. Робимо гілочки для лівої сторони ялинки. Згинаємо навпіл і притискаємо.
Так, для однієї сторони ялинки ми вже зробили гілочки. Тепер беремо чотири диски для правої сторони ялинки і робимо те ж саме. Згинаємо навпіл і трішечки змащуємо всередині клеєм, щоб вони приклеїлись. Так. І остання гілочка. Ось. Гілочки для ялинки у нас готові. Зараз ми будемо формувати ялинку. Прикладаємо гілочки одна до одної. Щільненько. Ось така ялинка у нас вийшла. Щоб зробити сугроб внизу, замет сніга, ми беремо три ватних диска. диска. І ще один. Беремо диск і ділимо його ось так, розриваємо. Одна сторона в нас гладенька, а інша, виходить, пухнаста. На гладеньку сторону ми також згинаємо навпіл і гладеньку сторону трішечки змащуємо клеєм. Викладаємо перший замет, ось так. <clears throat> Другий, третій. А тепер нам потрібно два штучки покласти зверху та між ними. Ось так.
Зігнули навпіл, намастили клеєм, з'єднали. Ось такі замети получились. Трішечки ми ялинку нашу опустимо ось так вниз. Тепер наша робота готова для того, щоб ми її змогли наклеїти. Беремо гілочку ялинки і змащуємо клеєм рівну сторону. І приклеюємо її на місце. Можна так тряпочкою, ганчірочкою промокнути. Іншу сторону також змащуємо клеєм рівну сторону. І кожна гілочка трішечки надходить, находить на іншу. Ми приклеїли перші дві гілочки. Те ж саме ми робимо і з другими гілочками. Прикладаємо їх щільненько. Ялиночку я вже приклеїла. Зараз ми будемо з вами приклеювати снігові замети. Ми також будемо змащувати клеєм, але тут вони пухнасті і пензлик буде до них чіплятися. Тому ми ось так розкриваємо, прикладаємо, можна ганчірочкою придавити. Приклеїмо. Спочатку три замета, розкрили його, приставили ось так. І ще один. Ось так. І між ними ще два.
Ось так, щоб ялинці не було холодно. Ялинка у нас така гарна красуня вийшла лісова. Діти, для того, щоб її прикрасити, ви можете вибрати будь-які прикраси, які у вас є вдома. Можна прикрасити ялинку ось такими різнокольоровими гудзиками, наче кольорові кульки. А я знайшла в себе ось такі прикраси. Їх також треба трішечки змастити клеєм. Ось, наприклад, одну я вам покажу. Ось так. І прикласти до гілочки. Ось такі гарні ялинки ми надішлемо нашим зайченятам в ліс і звірятам. Ну що, малята, сподобалось вам заняття? Сподіваюсь, що так. Я буду з нетерпінням чекати ваші роботи з ялинками, щоб відправити їх лісовим звірятам. На цьому наше заняття підійшло до кінця. До побачення!